Діти, ми сьогодні з вами потрапили на чудову галявину. Дивіться, який гарний будинок. Хто ж у ньому може жити? Щоб дізнатися, вам треба відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він тоді не їсть, не п'є, і не ходить, не гуляє, а у лігово спать лягає. Так, правильно, це ведмідь. А ви хочете послухати, яка пригода трапилась з Мишком, і допомогти йому? Тож слухайте казка, як сорока Мишкові мед вихваляла. До середини літа Мишко прожив зовсім не цікаво. Торгувати йому було нічим, крамницю він тимчасово зачинив, чекав, поки достигнуть лісовий урожай, і бджоли та білки свій товар принесуть йому. Дітки, а що ж таке товар? Це все те, що можна купити і продати. А що може бути товаром у лісі? Подумайте. Горіхи, ягоди, лісові фрукти, мед, гриби. А що в наших крамницях є товаром? Іграшки, одяг, взуття, продукти, меблі. А які ви крамниці знаєте? Іграшкові, А Т Б, продуктові, взуття, одяг. Молодці. Нарешті настала середина літа, але Мишкові ніколи було милуватися лісовою красою. Бджілки-трудівниці принесли Мишкові перший мед на продаж. Скільки горщиків меда принесли бджілки? Порахуйте. Три. А скільки бджілок? П'ять. А чого більше, меду чи бджілок? Бджілок, правильно. А на скільки? На два. Меду в цьому році бджілки назбирали багато, тому принесли ще. Скільки горщиків, ану порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки бджілок прилетіло? Сім. Чого більше, бджілок чи меду? Бджілок. А на скільки? На один. Дідусь бджілок наказав онучатам віднести ще меду Мишковому. Скільки горщиків наготовив дідусь?
Ану, порахуйте, скільки горщиків стоять біля дідуся бджілки? Один, два, три, чотири. І скільки біля будиночку? Один, два, три, чотири. А скільки разом горщиків меду? Вісім. Правильно. Цифра вісім складається із двох чисел. Чотири і чотири. Незабаром і білочка принесла лісових горішків. Ану, порахуйте, скільки в кошику горішків? Шість. А скільки грибочків вона тримає? Два. А скільки всього дарів лісних? Вісім. Правильно. Число вісім складається із цифр два і шість. Повеселішав наш Мишко. Пішов причепурити він свою крамницю, дбайливо розклав товар на прилавки. А що є товаром у крамниці? Горіхи, мед, ягоди, грибочки. А тут і їжачок лісові фрукти приніс. Аж два кошика. Скільки яблук приніс? Порахуйте. Три. А скільки грушок? П'ять. Правильно. А скільки всього фруктів? Вісім. Число вісім складається із цифр три і п'ять. Зачекай, я тобі ще принесу, каже їжачок. Він приніс кошик з яблуками. Скільки яблук? Ану, порахуйте. Сім. Правильно. І кошик з одною грушкою. Каже, їжачата маленькі поїли. Все, що лишилося. Скільки всього фруктів приніс їжачок? Вісім. Правильно. Число вісім складається із цифр сім і один. Розклав наш Мишутка товар по полицям, одягнув білий фартух і приготувався зустрічати покупців. Тільки товар чомусь не розкуповується. Коли-де коли хтось зайде. Забули, напевно, про мене лісові мешканці. Зажурився ведмедик. Раптом сорока скрекеке. Сіла до ведмедика, хвіст розпустила, скидає хитрим оком на Мишка. Чого це ти, Мишко, не торгуєш? Чи немає чим, чи товар поганий? Діти, а який має бути товар у крамниці? Якісний і свіжий.
Та ні, сороченько, і мед духмяний, і горіхи дрібні, та ніхто до мене не йде. Може, забули про мою крамницю, а може, й не знають, що товар у мене з'явився. А чи нікому не потрібні мед, фрукти, ягоди та горіхи? Діти, як можна допомогти ведмедикові? Написати об'яви та розвісити по лісу. Правильно. Ще показати по телебаченню, що відчинилася крамниця ведмедя. Раптом сорока як закричить: знаю, Мишко, я тобі допоможу. Реклама потрібна, реклама. Що таке? Такого товару у мене немає. Засміялась сорока. Що ж таке реклама? Повідомлення про наявність товару, його якість, можливість придбання. А що можна рекламувати? Та все. І ліки, і продукти харчування. А які ви реклами знаєте? На телебаченні часто рекламують айфони, різну техніку. Тепер я полечу над полем, над лісом і всім прострикочу, де твій товар продається. От усі звірі, птахи і комахи дізнаються про те, що де твоя крамниця. Замислився Мишко, а потім дістав фарби, пензлик і старанно написав на аркуші паперу «Мед», повісив ще аркуш біля входу до крамниці, а поряд ще й гілку з горішками прилаштував. Відразу стало зрозуміло, що це не просто берліг і будинок, а крамниця. Що це таке крамниця? І що можна там купити? Ягоди, мед, фрукти, горіхи та гриби. Слава про Мишкову крамницю і його смачний товар по лісу, по всій околиці рознеслась, і торгівля пішла жваво. То що допомогла ведмедику в продажі товару? Реклама, правильно. У ведмедика навіть черга створилася. Ану погляньте, які ж тварини стоять у черзі. Хто стоїть перший? Вовк. Хто стоїть останній? Мишка. Скільки всього покупців? Вісім, правильно. Яким у черзі стоїть їжачок? Другим. А зайчик?
Сьомий. А порахуйте всіх тваринок зворотньою лічбою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Молодці, діти, ви гарно допомогли ведмедикові. А я ще приготувала для вас завдання. Перше завдання, слухайте. Від якого овочу всі плачуть? Цибуля. Правильно. Коли настає вечір, то всі роблять зарядку. Так чи ні? Ні. Коли роблять зарядку? Вранці. Правильно. Мишка більше за слона? Ні. Мишка менше за слона. Скільки днів на тиждень сова полює уночі на мишей? Сім. Правильно. Закінчилась зима і настало літо. Так чи ні? Ні. Після зими настає весна. Що самотньо світить на небі вночі? Місяць. Правильно. А без чого не можна зіграти в футбол? Без м'яча. Молодці. Ще завдання від сороки. Цифри наші веселились, в хороводі так крутились. Допоможем їм, малята, своє місце зайняти. Погляньте, які цифри заблукали. Цифра п'ять. Молодці. Назвіть ці цифри, які стоять в рядочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Які цифри помінялися місцями? Ану, уважно погляньте. Цифра два. Правильно. Назвіть мені всі цифри в рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Назвіть мені першу цифру. Цифра один. Остання цифра вісім. Яка цифра стоїть між цифрою п'ять? Назвіть сусідів цифр. Цифра чотири і цифра шість. Молодці. А зараз порахуйте, скільки ягод ведмедик наготував для продажу. Скільки скляночок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно, молодці.
Наш ведмедик дякує нам за те, що ми допомогли йому. У нього зараз іде жвава торгівля в його крамниці. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей.